Вітаю вас, шановні слухачі каналу «Неймовірний світ». Що таке випадок? Людей споконвіку цікавить це питання. Хтось дотримується думки, що у світі немає нічого випадкового. Усе має свою причину і наслідок. Їхні опоненти вважають інакше. Вони стверджують, що в навколишній дійсності панує хаос. Отже, будь-які закономірності не мають під собою жодного практичного підґрунтя. Але давайте від абстрактних міркувань перейдемо до фактів і розглянемо конкретні приклади, в яких, здавалося б, сліпий випадок вказує на певну закономірність. Тут одразу слід зауважити, що частину людей умовно ділять на дві категорії. Про одних кажуть, що вони народилися в сорочці, а іншим не пощастило. Їм випало нещастя народитися під нещасливою зіркою. Такий поділ базується не на порожньому місці. Зустрічаються особистості, до яких невдачі просто притягуються. Говорити про сліпу випадковість у подібних ситуаціях досить складно. Тут для прикладу можна розглянути таку особистість, як англійського адмірала Джона Байрона. Це не однофамілець великого поета, а його дід. Можна сміливо стверджувати, що ця людина була патологічним невдахою. Сучасники адмірала не могли знайти жодного випадку, коли б йому випадала можливість борознити моря й океани в ясну погоду. Щойно Байрон ступав на палубу і військовий корабель розправляв вітрила, сонце одразу ж ховалося за хмарами. Починався дощ, виблискували блискавки, гримів грім. Негода тривала весь час, поки судно перебувало в морі. Але варто було кораблю причалити до берега, а адміралу покинути палубу, як погода одразу змінювалася. Грозові хмари кудись зникали, а сонячні промені починали пестити землю. Складалося враження, що дід великого поета незрозумілим чином притягував до себе грозу. Але, мабуть, найбільш вражаючим і неймовірним можна назвати випадок, який трапився зі шхуною «Мормейд» тисяча вісімсот двадцять дев'ятого року. У жовтні місяці вона вийшла із Сіднея і, обігнувши східне узбережжя материка, потрапила в Торресову протоку. Характеризується вона густими туманами та підводними рифами, тому вважається досить небезпечною для суден.
Мормейд наскочило на риф, отримало пробоїну і затонуло. Але команда врятувалася. Люди вибралися на голе каміння, що стирчало з води, і провели на ньому три доби, не маючи ні води, ні їжі. На щастя, на четверту добу їх підібрав барк «Світшоу», але знову трапилася біда. Через дві доби він також налетів на рифи і затонув. Тепер уже дві команди опинилися на голих каменях. Повз проходила шхуна Гаверноу Рейд, тримаючи курс на Папуа. Вона і врятувала нещасних. Особливо раділа команда з Мормейд. Два рази зазнати корабельної аварії і все ж таки врятуватися всім негараздам на зло. Здавалося, що нічого страшного вже трапитися просто не могло. Однак непізнані людським розумом закономірності внесли своє коригування. Буквально через кілька годин на судні почалася пожежа. Три команди мужньо боролися з вогнем, але їхні старання не увінчалися успіхом. Довелося кинути догораючу шхуну на призволяще і продовжити плавання на шлюпках. Але сили божественного провидіння прихильно поставилися до нещасних. Незабаром на горизонті показалися вітрила військового корабля «Комета». Усі три команди були благополучно врятовані. Військові моряки з недовірою поставилися до розповіді потерпілих корабельну аварію. Почуте здавалося неймовірним. У природі ніколи раніше не було таких разючих збігів. Але на моряків чекав ще один сюрприз. Шторм, що несподівано налетів, потопив військовий корабель. Серед хвиль на заповнених вщерть шлюпках опинилися вже чотири морські екіпажі. Але людям знову пощастило. Нещасних підібрав вітрильник «Висхідна зірка». Він ледь зміг розмістити на своїй палубі всіх людей, кількість яких наближалася до числа двохсот. І знову сталося неймовірне. Судно проломило дно, напоровшись на риф, а члени всіх п'яти екіпажів опинилися на скелях. І ось тільки тепер доля нарешті зглянулася над моряками. Повз йшло велике пасажирське судно «Континент Австралія». Воно підібрало потерпілих корабельну аварію і благополучно доставило на материк.
Так закінчилася ця приголомшлива за своєю унікальністю серія морських катастроф. Чи можна наведений випадок розглядати як закономірність? А можливо, спостерігалося фатальне невезіння одного з членів екіпажу зі шхуни «Мормейд». Негативний потенціал у цієї людини був такий високий, що цілих п'ять екіпажів не могли протистояти йому. І лише на шостому судні знайшовся той, хто зумів переломити фатальну ситуацію. Сучасна наука вважає, що кожна людина здатна впливати на свій доленосний шлях. На ньому існують так звані точки біфуркації. У них кожен із нас робить вибір на користь тих чи інших рішень. Згадаймо казку про Іллю Муромця. Спочатку він їхав на коні прямою дорогою, а потім опинився на розвилці, де стояв великий камінь. На ньому були написані три варіанти рішень, залежно від обраного шляху. Також і в реальному житті. Людина опиняється перед вибором, причому варіантів може бути кілька. Обраний варіант кардинально позначиться на подальшій долі. Обравши один шлях, можна стати, наприклад, економістом, а обравши інший – стати працівником торговельного залу. Відповідно, і доля складеться в кожному випадку по-різному. Деякі люди мають прекрасну інтуїцію. Вони безпомилково визначають правильний напрямок, а інша категорія громадян у точках біфуркації завжди приходить до неправильних рішень. Тому їхнє життя являє собою суцільну смугу невдач. Так і з'являються везунчики та невдахи. Якщо людині завжди не щастить, то це означає, що вона рухається проти течії і позбавлена дару вибору правильного напрямку. Але це лише один бік питання, який ніяк не пояснює загадки сліпого випадку. Тут можна навести приклад із поважною пані Лідією з міста Лодзь. Про неї тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року писала вся польська преса. Ця дама похилого віку регулярно купувала квитки грошово-речової лотереї. Спочатку нічого не відбувалося, але потім почалася смуга приголомшливого везіння. Чотири рази поспіль дама вигравала машину. На п'ятий раз пані Лідія навіть не стала перевіряти квиток, а одразу попрямувала в банк. Але удача відвернулася від неї. Номери виявилися невиграшними.
А ось іще один приклад вражаючої випадковості. Ця подія трапилася в Японії тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Група школярів під керівництвом учителя набувала навичок альпінізму. Під час сходження на гору почалася гроза. Полив сильний дощ, і вчитель розпорядився, щоб школярі обв'язалися страхувальним тросом. У цьому разі ніхто з них не зміг би загубитися. Такий запобіжний захід відповідає правилам, тому варто було б похвалити завбачливого вчителя. Однак сталося непередбачене. У групу людей, що йшли один за одним, вдарила блискавка. Вона вбила кожного третього учня, який перебував у зв'язці. Звідки взялася така жахлива і незрозуміла вибірковість? Чи можна цю подію віднести до сліпого випадку? Або це якесь закономірне природне явище? Відповіді тут немає. То що ж править світом? Закономірність чи випадковість? Хочеться, звичайно, сподіватися на перше. У цьому разі можна хоч якось прогнозувати свою долю, а отже і керувати нею. Хоча складно сказати, чи зможуть люди стати щасливішими, якщо зуміють впливати на своє майбутнє. Насамкінець же слід зауважити, що Шекспір мав рацію, коли вустами Гамлета сказав: «Є багато чого на світі, друже Гораціо, що й не снилося нашим мудрецям». На цьому, друзі, я завершую цей випуск. Сподіваюсь, він був цікавим. На все добре, щасти вам!